Багато, дуже багато боргів. Про це сьогодні говорили на депутатському дні у Рівному. Мова йшла про підприємства, такі як Рівнетеплоенерго, облводоканал та низку інших. У торік діяла програма, за якою було виділено понад сто мільйонів для чотирьох теплопостачальних компаній.
Не всі кошти, які були в минулому році спрямовані цією програмою, вони йшли не на розвиток підприємства, не на виплату заробітних плат, вони йшли виключно на погашення заборгованості по енергоносіям. Відповідно, були фактично подані платіжки, вони були враховані, був здійснений розподіл.
Газ, розподіл газу, електрична енергія.
Кошти виділені чотирьом компаніям не з місцевого бюджету. Понад сто мільйонів – це чотири відсотки, які держава виділяє з податку на доходи людей.
Що щодо реалізації цієї програми, затвердити у складі порядку головного розпорядника коштів департаменту.
Однак до цієї програми не входив Рівнеоблводоканал. На них кошти давали з міста. Цьогорічний проєкт ще розробляється і є ймовірність, що це підприємство теж фінансуватиметься з П Д Ф О.
І я розумію, що є механізм передбачити кошти Рівневодоканалу в рамках цієї програми, а ми з вами, думаю, що знайдемо навіть ті десять мільйонів з вільних залишків, куди направити на інші потреби міста Рівному, а не на погашення заборгованості. Для цього нам держава дала чотири відсотки П Д Ф О, в тому числі і на послуги з водопостачання, водовідведення. Тому треба їх використати максимально, щоб надати і теплопостачальним організаціям, і водопостачальним.
Також на депутатському дні обговорили інвестиційну програму «Рівне теплоенерго» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, це реконструкції котлів, вузлів обліку теплової енергії, систем газопостачання.
Є ряд котелень, на яких е, е, які газове обладнання яких, тобто Ш Р П, Г Р П виконано згідно старих вимог, і Рівнегаз вже неодноразово написало про приписи про приведення даних вузлів обліку у до вимог, е, до вимог, ну, відповідність до, су- до, до сучасності, до сучасних вимог кодексу е, системи газопостачання.
Обговорили і тарифи на тепло, воду та електропостачання. За проєктом ціни на це зростуть, однак для населення до кінця воєнного стану нічого не зміниться.
Для категорії населення тарифи не будуть застосовані, економічно обґрунтовані протягом дії воєнного стану та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано.
Що може зменшити тарифи, це когенераційні установки, спеціальне обладнання, що комбіновано виробляє електричну і теплову енергію. Вже три установки працюють і ще п'ять мають під'єднати до кінця року.
В регіоні
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, новини Рівного.
і державного масштабу, які